Привіт! Сьогодні таке дуже просте тренування для того, щоб ми починали з вами поступово зі мною асистент <laughs> Зоя, для того, щоб нам було і веселіше, і драйвові, і вона буде мені допомагати з українською мовою.
Да, дуже.
І перше у нас розмінка. Будемо робити привітання сонцю. Робимо тільки одно коло. Так, вдих. Дивимось вверх, видих вниз. Вдих, голова, посмотрели вперед. Выдох, правая ножка назад. Вдих, ручки вверх, посмотрели вверх. Выдох, две ручки поставили справа. Правая рука вверх, вдох. Выдох вниз. Левая вдох. Выдох, поставили слева от левой ноги. Ножка назад. Выдох. Угу. Вдох. Собака морда вверх. Потянули хорошо живот. Выдох, собака морда вниз. Потянулись хорошо. Стараемся пяточки поставить на пол. Правая ножка вперед. Вдох. И руки вверх. Смотрим вверх. Выдох, ручки слева от ножки. Левая вверх, вдох. Выдох вниз, правая вдох. Выдох, поставили справа от правой ноги и ножку приставили к себе. Обняли себя за ножки, кто как может. И вдох. Выдох. Секунду. Микрофон не выдержал. Ага. Ще одне коло на іншу ногу. Вдих. Выдох. Посмотрели вперед. Вдох. Левая ножка назад. Выдох. Вдох. Ручки вверх. Выдох. Ну, теперь левая ручка вверх. Вдох. Выдох. Правая вдох. Выдох справа от ножки. И ножка ушла назад. Отжимаемся. Вдох. Посмотрели вверх, потянули живот. Выдох. Собака мордой вниз. Постояли чуть-чуть, можно одну пяточку опустить вниз, вторую. И так хорошо потянуть. Теперь левая ножка вперед, вдох, ручки вверх. Выдох, вместе ручки справа от ножки, правая рука вверх, вдох. Выдох, левая вверх, вдох. И на выдохе приставили ножку к себе, обняли себя. И Вдох, видох. Супер. Ми розм'ялись. Робимо зараз, трішки підіймемо пульс і будемо робити степ-тач, дуже широкий, 30 разів. Я думаю, 2 шаги туди вправо, 2 вліво. Угу. Так, поїхали. І ручки в сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Правий, правий.
Ще 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Трохи відпочиваємо, тому що тренування сьогодні таке в нас легеньке. І зараз ми будемо робити з вами присідання, але з таким стрибком це дуже класно буде для суглобів. Тому ми становимося на носочки, ручки угору. І зараз ми будемо присідати і кидати руки вниз. Так, на видохі. Глибоко присідаємо. Ручки прям бросаем. 5, 6, 7, 8, 9. На пятки старайтесь сначала на носок, а потом резко на пятки. И это хорошо разгонит лимфу, даже уберет отечность. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер. В мене пульс 140, дуже класно. Але трохи-трохи відпочиваємо. Як ти?
У мене нема пульсу просто.
Тому що вона марафонка, марафонка, розумієте? Вона бігає марафони. Поки відпочиваєте, я покажу наступну вправу. Ми робимо наклон, тобто ручки вниз і працює попа. Наклон, потім розведення рук і встали. Тобто ми будемо працювати з усім тілом. Зоя буде робити обличчям для вас, а я боком.
Всі своїми робочими сторонами.
<laughs> Да. Так, всі робочими сторонами. Поїхали. Так, 20 раз. Підйом. І не забувайте дихати. І прям лопатки сводим. Нібито ви таку резинку розтягиваете. Представляйте себе.
Супер. 8, 9, 10, ще 10. 2, 3, 4, 5. Ще 5 разів. Раз, два. Прокачуємо і попу, і спинка. І останній раз. Супер. Відпочиваємо. Зараз прокачаємо трохи спинку. Ми ручки прижимаємо до туловища, тулуба, <laughs> до тулуба.
Тулуба.
І будемо розводити ручки у сторони. 20 разів. Відчувайте, як працює спина. Ще два рази. Супер. Єсть. Осталось буквально чуть-чуть, і зараз ми пропрацюємо наше стегна ще трошки, тому ми будемо робити по 15 разів випади, спочатку у одну сторону, потім у іншу сторону. А можете робити з нами зеркально. І так, поїхали. 15 випадів. 5, 9, 10, ще 5, 3, ще 2. І останні остались, залишились тут, залишились. І праву ручку або ту ручку, на якій ви залишились, на вашу ножку, а ліва у нас іде назад 15 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Раз, два. І ручку донизу пускаємо. 4. Трохи забула. 5. Єсть. Зараз ми зробимо те ж саме на іншу сторону.
Готово.
Готові? Поїхали. 15 раз.
Ще 5. І останній раз. І залишились. Ручку на ножку і поїхали. І вниз. Ще 5. Ну, ви молодці. Ну, у нас залишився тільки прес. Ми будемо робити прес майже у кожному тренуванні, тому що прес дуже швидко відновлюється, якщо ми його робимо без навантаження. Тому ми можемо робити кожне тренування. І зараз буде вправа також і від деменції, тому що ми будемо робити жука. Але треба опускати ліва нога, права рука. Так. І намагайтесь це робити пресом. Ола. Ола. Так, ну я трохи збилась, ну я думаю, що 5 разів і буде досить. Так, зараз ми залишимо ножки согнутими в колінках і зробимо боковушечку. Так, поїхали. 20 разів, але намагайтесь плечом до коліна. Намагайтесь именно не рукой, а плечом. Локти разведенные, смотрим вверх. Ще 5. Ще 3. Супер. Залишаємося. Трохи ножки вверх, покрутим нашими ступнями. Разгоним лимфу. Теперь одна ножка прямая, вторая согнутая. Потянем на себя. Інша. Согнутые. Садимся и трохи спинку потянем. Ножки вперед. Наклонимся и будем животом стараться. И тянемся вперед. Именно животом.
І останнє в бабочку. І також намагаємося животиком. Ну і наприкінці кожного тренування, коли не будемо забувати, ми зараз усе погане, ми протрусимося трохи. Протрусились. Теперь подняли ручки вверх, собрали все плохое, все негативное и сбросили с себя. И делаем так 3 раза. Все, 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 все собрали и сбросили. И последнее вообще вот все, все, плохие мысли, дурные. И с легкостью идем в новый день. <laughs>